Прикарпаття забезпечене основними продуктами харчування щонайменше на місяць. У цьому запевняють представники нещодавно створеної профільної робочої групи. Кажуть, і незважаючи на недавній ажіотаж на ринках та супермаркетах області, пов'язаний із стрибком валюти, Івано-Франківщина має достатні запаси у повному асортименті, а борошном забезпечена аж до наступного врожаю.
Наша область в повному обсязі забезпечена обсягами продовольчого зерна з подальшою переробкою його на борошно і забезпечення цим борошном наших хлібопекарських підприємств. І даного зерна нам вистачить до кінця поточного маркетингового року. Також відмічу, що область наша в повному обсязі забезпечена за рахунок власних ресурсів м'ясом свинини, яловичини, а також частково птиці. Наші сільгоспвиробники на сьогоднішній день мають в наявності для продажу достатню кількість овочів.
Та попри стабілізовану ситуацію з забезпеченням продуктами, ціни й досі залишаються на високому рівні. Влада лише розводить руками, мовляв, на регулювання цін на ринках Прикарпаття значного впливу немає. Відтак до свого моніторингу пропонує долучитися і громадськості і закликає присоромити підприємців, котрі свідомо завищують ціни.
Такий моніторинг проводив Косівський район і телефонує: Володимир Васильович, ми, значить, виявили чотири порушення завищення рівня обмеження торгівельної надбавки. Що робити? Значить, розмістіть засоби масової інформації, закличте людей, доведіть це на сесії, розподіліть це і завстидайте. Чому така відповідь була? Завстидайте. Та тому, що навіть заактувавши такі цей, та направивши Держцінінспекцію, яка сьогодні позбавлена права проводити такі перевірки, ми якби не можемо напряму вплинути на таку ситуацію.
Заборона на перевірки діятиме до 1 липня, і лише по тому чиновники офіційно навідуються до порушників. Наразі ж продовжуватимуть моніторинг. Про його результати представники робочої групи обіцяють звітувати перед журналістами щотижня.